Друзі, це мої сіянці. На жаль, нічого поки точно я не бачу такого щось. Це квіти Salmon Dream, мама Salmon Dream. Деякі з інших сортів. Ще нічого не понятно. Треба чекати. Буде, буде видно. Бачите, як, як все видно. О. Це мої сіянці. Зворотню сторону. О, зворотня сторона квіточки. І бутончики. Ще не відкрилися, не знаю, які будуть.